Привіт, друзі! Незалежно від віку, кожен з нас любить загадки. Тому сьогодні я пропоную вам повідгадувати деякі з них. Пропоную, якщо ви готові, розпочинати. Лежить на спині, не треба нікому. Притули до стіни, знадобиться вона. Звичайно, це драбина. В дванадцятиповерховому будинку є ліфт. На першому поверсі живе всього двоє людей. Від поверху до поверху кількість мешканців збільшується вдвічі. На якому поверсі в цьому будинку частіше інших натискають кнопку виклику ліфта? Незалежно від кількості мешканців, перший поверх. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна, хто я така? Звичайно, це вода. Від чого качка пливе? Від берега. У сімох братів по сестрі. Скільки усього сестер? Усього одна. Що кидають тоді, коли це необхідно, і піднімають тоді, коли це потрібно? Якір. Якою хворобою ніхто не хворіє на суші? Морською. Воно завжди перед нами, але побачити ми його не можемо. Що це? Майбутнє. У лісі родився, на воді ріс, у вогні згорів. Човен. Я йду, він залишається. Слід. Хто завжди правду каже? Дзеркало. Біле, як сніг, в пошані у всіх, до рота попав, там і пропав.
Це, звичайно, цукор. А тепер зупиніть відео, підпишіться, поставте лайк і у коментарях напишіть, скільки загадок ви відгадали сьогодні. Готово? Тоді можемо продовжувати. Фарбоване коромисло через річку зависло. Веселка. Вогненна стріла пролітає, ніхто в світі її не піймає. Блискавка. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Мороз. Мене просять і чекають, а як покажусь, утікають. Дощ. Махнула птиця крилом, півсвіту закрила чорним рядном. Ніч. В нас зимою білим цвітом сад зацвів, неначе літом. Іній. На сім братів літами всі рівні, а імена різні. Відгадай, хто ми. Дні тижня. Ніг не маю, а ходжу, рота не маю, а скажу, коли обідати, коли спати, коли роботу починати. Годинник. Згорнеш клинець, розгорнеш млинець. Парасолька. А на цьому кінець. До нових зустрічей!